Всім привіт! У багатьох із вас виникало запитання, як же ж перевірити, яким чином оцей апарат, а це трифазний гібрид Deye, як перевірити, що він дійсно може видавати незбалансовано по трьох фазах. Ну, це не показник, там 1 кВт, пів кВт і 50 Вт по фазі 1, 2, 3. Тож давайте зараз зробимо такий тест. Я от третю фазу спробую максимально навантажити, наскільки це вдасться. І побачимо, що з цього вийде. Отже, тут у мене на щитку якраз так і розподілено. Перший ряд — це перша фаза, друга і третя. І зараз подивлюся, який же ж із обігрівів я можу включити таким чином, щоб вони зараз дали йому нагрузку. А я думаю, кіловат 5 ми з нього витиснемо точно. Принаймні я спробую. Отже, включаю обігрів на підвищену температуру. Зараз в хаті високо 22, поставлю 25, і хай воно собі шпарить. І ми повернемося сюди до цієї картинки. Бачимо, що у нас буде конкретно в цій величині в P3. І як він справлятиметься, чи будуть якісь помилки, чи не буде. Ну і перш ніж включати, я вам покажу, колись раніше я робив відео. Отут найцікавіший момент. Бачите, він, по-перше, дійсно може приймати більше, ніж його номінал. Нагадаю, номінал у нього 10 кВт, а от він зараз приймає 16 із мережі, з них 10 віддає на заряд батарейку, ну і 5 з великим хвостом віддає в мережу назад. А все чому? Тому що в нього, я там ще далі скажу, 63-амперний автомат на байпасі стоїть. Може він, може перегруз легко. Ну а чи може він розбалансування по фазах, то побачимо. Я пішов включати обігрівачі, і зараз все стане повністю і чітко зрозуміло. Ну, ніби вдалося. От бачите, 5,5, 5,6. Отаке у нас сумарне споживання загальне. Беремо все з мережі практично, бо вже вечір. Сонечко практично нічого не виробляє. От, і по перекосу 5,5 кВт йде на третю фазу, ну а на інші, бачите, там по 500, по 600 Вт. І це скільки? Це, ну, 50 з хвостом відсотків навантаження. Ну, нормально. А давайте спробуємо більше. Я зараз навантажу другу фазу, не вимикаючи третю. Текс. Дивимось на споживання після збільшення навантаження на ще одну фазу. Отак от.
Да йому нічого не страшно. Хороший інвертор, маю я сказати. Перегрузів не боїться. Чесно, я навіть не маю чим більше зараз його навантажити. Були б бойлери встановлені, я б ще їх включив. А так поки нема. Це значить, що тест треба буде повторити. Але я думаю, він з ним справиться. А знаєте чого? А тому, що банально в такому режимі він бере байпасом, а тут у нього стоїть автоматичний вимикач на 63 ампери трифазник. І він спокійно, сміливо собі повністю все підгрібає з мережі, пускає їх через свій власний байпас і не боїться цих перекосів. Отак от. Ну і спеціально для тих, хто не вірить, я зняв оцю кришечку. Так, і покажу, що ж у нас тут всередині. Бачите? А він класу D 63. Отак от. Це один із тих небагатьох випадків, коли китайці заявляють одне, а по факту виявляється трошки більше. Так буває не завжди, але коли буває, то ти цьому не можеш не радіти. А, забув ще одне, ну, щоб ніхто ж не думав, що тут якийсь обман. От вам, будь ласка. Модель, характеристики. Питання є? 63 ампери байпасом. Легко.